Дуже зручний та функціональний додаток для редактування ваших відео, котрий ви будете далі виставляти в Instagram. Чим гарний цей додаток? Тим, що він повністю адаптований під Instagram. Зараз він завантажиться. Бачите, я тільки зайшов до цей додаток, і він зразу синхронізує його з моїм Інстаграмом. І вам не потрібно буде десь шукати музику, завантажувати окремо його. Ви відразу же, от зараз ви зайшли на цей додаток, вам тут навіть показують як натхнення, тобто як інші люди роблять ролики в цьому додатку. Ви можете також там для себе щось побачити на свою тематику і зробити на, на, ну, з цього шаблону. Далі, як це все робиться? Заходимо, створюємо новий проект, або з камери відразу пишете, або з галереї. І шукаєте, наприклад, ролик, котрий ви захотіли би його відредактувати. Дуже гарний і функціональний. Ну, наприклад, я от візьму цей ролик, цей ролик. Вибрав. І ці всі відео відразу ж у вас додали сюди. Тут ви можете зробити гарні переходи, їх дуже багато, що це теж немаловажно. Далі, до речі, дуже така цікава функція. Називається вона вирізка. Тобто можна, наприклад, вибрати в динаміці навіть. Ось є ролик. Він знаходить людину, бачите? Отслідіть. І можна навіть додати людину ось до іншого ролика. Бачите, як це відбувається? Оп. Далі, що тут ще є? Заходимо в аудіо. І тут відразу же аудіо, котрі у вас в вашому інстаграмі, наприклад, там збережених знаходяться, або там вам пропонують самі озвучки. Тобто ви вже готове відео, чи в готове ваше відео додаєте готову музику з інстаграму. І все готово. Тут ви, наприклад, можете виключити звук основного відео, а буде тільки, від... тільки музика накладена. Швидкість можете змінювати. Збільшити або зменшити. Фільтри, ефекти, наприклад.
Дуже багато всяких функцій. Текст теж доволі гарний, з різними варіантами от редактування. І вибираєте там його, вона напише, там прыжок або тінь, щоб було дуже гарно видно. Збільшити, зменшити. Що тут ще таке цікаве є? Субтитри є. Тобто, якщо, наприклад, у вас на вашому відео є якась певна озвучка, будуть навіть субтитри. Дуже функціональний, користуйтеся і відразу ж, як тільки його ви створили це відео, його можна експортувати і відразу додати собі до Інстаграму. Якість не псується. От бачите, Інстаграм. Ось. І ви можете відразу ж його в Reels виставити собі. Користуйтесь.